Всім привіт! У нас сьогодні прекрасна сонячна погода, тому ми зараз всім сімейством відправляємося в зоопарк. Тому залишайтеся з нами, буде дуже багато чого цікавого. Що, ми вже готові? Діти вже в машині. Діти, махайте привіт! Привіт, махайте! Так що вирушаємо в дорогу. От, будемо їхати в місто Штутгарт, там є прекрасний зоопарк. Ось, тому поїхали.
Porque eu já não estou tão longe, tão perto de te tocar. Eu tenho de ir hoje, porque amanhã já não estou cá. Se não me vis de longe, é porque eu já estou a chegar. Se um dia virar.
А ми вже, коротше, доїхали. Да. От парковочку, машину припаркували. Зараз спускаємося вниз, купляємо білети і вперед! Йдемо гуляти по зоопарку. Дивитися, що де і як, які тваринки. От все сімейство. Даже маму взяла з собою. Ще й вдома сидіти. Діти, махайте привіт! Куди ми приїхали? Да, це, коротше, Штутгарт, міський зоопарк Штутгарта. Вот. Зараз будемо показувати, як він виглядає всередині. Вот такий вход, коротше, до нього. Так, зараз ми купимо білетики і будемо заходити всередину. І заодно покажемо тваринок різних. Да. Сам по собі зоопарк не, не великий, не маленький. А, да, добре. Я піду поки білети куплю. Так що, ти так от. Діти от, <laughs> кажу, доросла, старша, і сама катає менше. І не треба собі це, можеш собі йти спокійно знімати відео. <laughs> Да, Емілька? Коротше, такі ціни, бачите, сім'я з сорок вісім євро. Зараз підемо. Каса сама закрита, зараз підемо, коротше, в цей в автоматах купимо. І все. Нормально придумали технології, да? Зразу в автоматах собі купляєш і не стоїш в чергах. Все, вже, коротше, на території. Туди, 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 сюди є дорога. Да, ми завжди беремо. Емілька, покажи карту. Ми завжди беремо карти, коротше, щоб знати, куди йти. А то так ходити, це все теж якось не кайф. Зразу шоп, можеш собі скупитися.
Можна було кепку і брати.
От. Там є ще територія. Що в нас тут є? От дивіться, зараз така бібізяна здорова. Ну, всякі животних можна купити, коротше, такое. Що цікаво. Да, ми зараз шукаємо, що це поїсти. Їмо і гулять. Хто це, Емілька, у нас? Хто це такий? Фламінго?
Там, коротше, фламінго є. А де фламінго? Там, Емілька? Коротше, завжди беремо таку карту, щоб не путатися. От так вона виглядає. Оп. Так вона виглядає, бачите? Ось. От якісь пташечки малесенькі. Хто тут? Де попугай?
Та пташка якась така.
А, да, вона маленька сидить. Не видно її. Вона свистить, чуєш ти, що вона свистить? Це вона свистить? А, прикольно.
Я habe ich ihm das
Ти ж як вона свистить, Елін? От там якісь, коротше, пелікани, всього, птічки. Там зараз, Емілька, на кого дивитися?
Да пингвинчик.
На пінгвінчика йдемо?
Смотри, мы...
Там тільки пінгвінчики, там ще, коротше, якась качечка, типу, не знаю, якась Магелланова. От, і вони живуть тільки в одному місці, в Патагонії, в Аргентині. А, Аргентина, Чилі, коротше, Патагонія. Щас я тобі покажу! Вот пінгвіни самі настоящі. Блін, цікаво, їм не жарко? Ті пінгвінчики маленькі. А пахне біля них і правда дуже, ні? Злата, тобі, тобі воняє біля них?
Uh-uh.
Не пахне? Ні? А мені пахне. Махай, привіт, папічка, махай. А-а-а.
Потому что они едят креветок.
Короче, на території така огромна реставрація, де можна прийти поїсти, якщо ти втомився, відпочити трошки. І гуляти далі. Що ми зараз зробимо? От так, коротше, виглядає кафешка. Чисто комплексні обіди. Набираєш собі десь там тарілочку і то місиш. О, бачу, порції великі.
Там есть и...
Отак, коротше, виглядає обед. Кушаємо вже. Зараз, коротше, покушаємо, підемо далі гуляти. Всім смачно. Все, коротше, ми вже поїли, набралися калорій, тепер їх треба що? Треба, треба йти їх зганяти. Так що ми продовжимо нашу свою екскурсію по зоопарку. Ось. Зараз йдемо до бабочок, подивимося на бабочок і далі підемо дивитися на крупного животного. Да. Ти статуя? <laughs> Однонога чи що? Сідай, велик, Златуська, давай, буду тебе повесити буде. А як мої маму зараз підняти?
А!
Що там є? Прийшла до тебе? О, диви, ось вона.
Еще один! Они тогда...
Пішли.
Они в догонялки играют!
Доганялки грають? Ну прямо як ви за Мількою Златуською, да?
Да!
Диви, воно пішла, да?
Они хотят в догонялки поиграть.
Пішли далі, йдемо?
Черная убежала.
А?
Черная убежала.
Убіжала чорна, да?
Да.
Ну і куди ж без фотосесії ми? Ми без фотосесії не можемо. Я відео знімаю, вона фоткається. Сім'я блогерів. <laughs> Согласен. <laughs> Вже недовольне лице, бачите? А от, коротше, от то, що я говорив, типу, як не знаю, оранжерея, що ну от такі теж прям дуже багато всяких різних цвітів, дерев, фонтанчики, коротше. Там якісь, типу, воно здання, теж, мабуть, якась, типу, як оранжерея, наскільки я пам'ятаю. Ми дуже, коротше, другий раз.
И не урезали.
О, перший раз ми були десь років два назад, напевно, десь так приблизно. Ось, ну. Діти захотіли, треба їхати, що робити. Що є, уточка?
Да, вот.
І ще тут є уточка, да? Татуха, підеш уточок половити? Вилазь. Вилазь тоді, будемо уточок ловити.
Я не могу.
Вилазь! Ставочок такий, коротше. Рибки плавають свої. Да, Емілька? Є там рибки? Такі лілії здорові, да?
Смотри, какие большие.
Больші лілії, да? Диви, воно рибки плавають малесенькі, да? Є рибки маленькі? Що, ти бачила, куди ми прийшли далі, Емілька? Ми прийшли далі в тераріум. Давай. О, молодець, пішли. Пішли. Емілі. А що тут дві? Тут і рибки є, диви, оу. Дивись, скільки тут рибок є. О, це, походу, риба фугу, ондо, отруйна. Це що це у нас? О, це ці з мультика, да? Це як в мультику були. Пішли далі. Це Дорі, коротше. О, такі огромні. Златуся, диви, які стільки рибок маленькі, бачиш? Пішли, Емілька. Ти хочеш, щоб Емілька сіла, бо вона втомилася?
Сідай.
Ми втомилися просто. Просто старша втомилася, менше йде їй уступає місце, щоб старша поїхала на цьому велику, а менша вже трошки буде топати ножками. Бачите, як сестри виручають друг друга? О, вон ці малесенькі. Я не знаю, як це називаються, блін, животні.
Там, коротше, вони сидять. Да, зараз ми йдемо далі до обіз'ян, слонів, жирафів, носорогів. Коротше, ще стільки всякого всього цікавого впереді. Площадочки для дітей, коротше, такі зробили. А?
Нам туди.
Ну вона як завжди, всі, вона ні одну площадку не пропустить.
А где же вы?
Вставай. Вставай. Ти скільки обіз'ян, бачиш, диви?
Посмотри вдоль вниз.
Він сидить у нас зверху великий, ти бачиш? Скільки тут капець, ти подиви. Вместе з козочками, да? Коротше, на жаль, що багато хто з тварин спить, тому що сьогодні жарко. Да, тому, типу, вони не виходять на, на двір або десь в тіньку сплять, ми їх не бачимо. От, коротше, така ж територія велика даного зоопарку. Там десь ягуарчик спить, от, там обіз'яни є. От. Ну, круто, круто, з дітьми тако прогулятися. Потратити на це день дуже круто. Я на слоники? Тільки там воняє, походу, воно диви, який здоровий слон стоїть. Вот елефанти. Дивіться, який здоровий. Фу. Чого? А, я, я, там не видно нічого, пішли назад. Іди сюди, Емілька, там нічого не видно, знову його видно буде. Диви. Який здоровий. Посипається пісочком. Жарко теж хлопцю. Йому можна поняти. Коротше, тому що жирафи є, носороги десь є. Зараз ми підемо подивимося на них вместе. Коротше, прийшли ми до жирафів. Не тільки жирафи, а дивіться, які вони здорові. Диви, Емілька, за жирафи. Така здорова вона, бач? Їсть собі. Мельман. Високо так йому ставлять їду, що він шию не опускав, а такий тримався зверху шиєю. Просто ще та. О, у нас ще поняшки є. Де Емілька? Пішли, диви там, хто ще є. Це якась зебра коней, коротше. Бач, диви? Які неприкольні, да? Що там є? Там опять птички, да, Емілька? Макасі. Макасіни. <laughs> Златуська, дивись.
Вот маленькая. А давайте пойдем посмотрим, что там.
Пішли туди подивимося.
Ага. Ці птічки прикольні, да? О, ще макасі. Макасіни, коротше. Я їх буду назвати макасінами. Диви. Імба, а ні, імба тут, а це друга, чи ні, чи імба теж вони. Імба, да? Прикольно. О, тут, походу, лисиця. Ой, диви, спить вона маленька лисенятко, диви.
Мам, я хочу ее.
Тому. Слон купається, бачиш? Воно слоника бачиш?
А можно там полазить?
А він чого один тільки? Ти бачиш слоника, Амілька?
А я не бачу.
Не бачиш? Іди на ручки до папи, йди. Іди.
А я вижу. Я вижу.
Диви, які слони бачиш?
Я вижу.
Диви.
Он зараз нас обольет.
Та як це в нього слона більше, ніж слона ігру?
Но у слона більше игрушки, а там еще більше.
Ох, жарко сьогодні, звісно.
Пойдем
Куди це ми далі йдемо, а? Емілька, куди ми далі йдемо? А? Хто у нас тут, а? А ну, подивимося, пішли подивимося. Теж нікого немає.
Да.
А тут, має бути горила, де горила? Тут теж нема горил, бач?
Говорю, внутри они.
Да, що сьогодні дуже жарко і багато тварин або десь поховалися, сплять. Жарко їм, мабуть.
Пойдем внутри.
Фух, ну дуже жарко, якщо чесно. Внутрі? То нема куди зайти, Емілька.
Пойдем.
О, що тут тридцять один градус. На тобі. А завтра буде плюс двадцять. А післязавтра буде плюс дванадцять. Так що похолодає трошки. О, знову у нас зона перепочинку. Ой, Емілька, пішли, там ці козочки, коровки є. О, дві гроси катці, дві є. Ондо. Йдемо? Емілька, бачиш на ці ястреби? Сидять. Стерв'ятники, коротше, вони шукають. Вони падаль жруть. Емілька. Емілька, тобі понравилось? Клас? Злата, тобі? Да? Ну добре. Нам туди, походу. Верблюди. Емілька, де воно верблюди, бачиш? А воно овечки там. Малесенькі.
А до ці яки. Так. Територія парку і правда велика. Ось. Але в Красу ми були, там трошки більше. Зоопарк, якщо чесно, більша територія. Ну, я б сказав, що більше ж тварин, але територія більша. Набагато. Да, більше зон відпочинку. Ось ще одна зона відпочинку для дітей, бачите. Тобто, раджу виділяти на цей зоопарк в один день спокійно. Тобто, щоб і діти погралися, побігли по всіх площадочках і всіх тварин побачити, тому що, бачите, вони ховаються. Десь жарко, десь холодно, ось, тому вони ховаються і, на жаль, ти всіх не побачиш. Да. Тому, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте лайки, ось, коментуйте для більшого стимулу робити контент для вас. Ось, і всім, всім удачі, пока.